Всім привіт! Ви на каналі LuAZ Travel. І сьогодні буде відповідь, як повели себе гальма, е, а точніше циліндрики від Mitsubishi L двісті на передньому контурі автомобіля ЛуАЗ. Ну, як бачите, що сьогодні я зняв передній контур гальм. А все через те, що спустя, як то кажуть, вже чотири з половиною роки, думаю, зроблю заміну гальмівної рідини. І потім, як показалось, після заміни у нас виникла така проблема, що, ну, що я не можу прокачати гальма. Виною, як і все, це цей манжет. От візуально він, в принципі, нормальний. Нормальний, нормальний. А от в одному місці в нього є, ну, такі от зазубрини, які не дозволяють, як то кажуть, його експлуатувати далі. В принципі, гальмами я довольний. Із мінусів нема самопідводу колодок. І це, як то кажуть, основний мінус, але в принципі я підігнав колодки тоді, то я вже відкатав близько там десяти-одинадцяти тисяч, того що зараз знаходжусь в З С У. Як то кажуть, м'яко кажучи, не до ЛуАЗа. То приїхав у відпустку, трошки роблю йому ревізію. А так, в принципі, як бачите, це, звісно, там сліди я прокачував, вони як циліндрики як були від L двісті, так і залишились. Результатом цілком довольний, чотири з половиною роки, ще тим більше якби не ліс. Я думаю, цей результат був би краще, але у зв'язку з тим, що машина пересувається по місту, то треба час від часу робити ревізію гальмівної системи. В принципі, результатом я цілком задоволений. Добре, всім дякую.